Заглибні блендери Rotex серії дев'ятсот – це максимальний функціонал, як у кухонного комбайну. Які суперможливості заховані в цьому агрегаті? Потужність вісімсот ват говорить сама про себе. Мотор базової моделі R T B дев'ятсот десять W легко і невимушено рухає гострі ножі з титановим покриттям. Саме титан гарантує, що ножі слугуватимуть вам дуже довго. Уже традиційна фішка сучасних блендерів – плавний контроль швидкості. В основу комплектації входить мірний стакан з кришкою та вінчик для збивання. Естафету беззаперечних переваг підхоплюють наступні моделі. Блендер R T B дев'ятсот двадцять W має насадку для збивання та замісу, а модель R T B дев'ятсот сорок W укомплектовано чопером об'ємом тисяча двісті п'ятдесят мілілітрів з двома ярусами гострих ножів. У моделі R T B дев'ятсот п'ятдесят W вибір ще багатший. Чопер тисяча сімсот п'ятдесят мілілітрів та чотири диски для шинкування або подрібнення з теркою для дерунів. Калейдоскоп можливостей кухонного комбайну у блендера R T B дев'ятсот сімдесят W. На сьогодні найкращий комплект для шинкування та нарізки кубиками з чашею два літри, двома решітками для кубиків та для нарізки соломкою. Також у комплекті диски для шинкування або подрібнення з теркою для дерунів, вінчик для збивання, чопер об'ємом тисяча двісті п'ятдесят мілілітрів з двома ярусами ножів, тістоміс. Але це не все. Окремо ви можете придбати насадку для пюре R B A дев'яносто P. У ваших силах доповнити колекцію завдяки насадці для збивання та замісу тіста R B A дев'яносто три M. Rotex – комфортна техніка для тебе.